Вітаю! За прогнозами синоптиків, в Україні та на Волині, зокрема, очікується погіршення погодних умов. Е, Мова про зниження температури повітря та снігопади. Як наслідок, можливі проблеми з електропостачанням, ускладнений дорожній рух, погіршення зв'язку. Окрім цього, враховуючи ситуацію в країні та неадекватність ворога, маємо бути готовими до будь-якого сценарію. У зв'язку з цим сьогодні провів засідання Ради оборони області, під час якого узгодили план дій усіх відповідальних структур на випадок виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. Акцентували увагу на безперебійній роботі усіх закладів соціальної сфери та критичної інфраструктури. Також дав доручення забезпечити цілодобову роботу пунктів незламності. Там мають бути генератори, засоби обігріву, освітлення, можливість підзарядити мобільні пристрої, доступ до інтернету, медичної аптечки та інші необхідні речі. Наголошую керівникам громад, що належна робота пунктів незламності – це є і ваша відповідальність теж. Нагадую, на Волині діє триста шістдесят один пункт незламності. Карту з розташування можна знайти в застосунку «Дія» та на сайті незламності крапка гов крапка ю а. Бережіть себе. Слава Україні!